Довгі роки та місяці очікувань й неволі, і от нарешті вдома. Днями до рідного Підволочиська з реабілітації повернувся звільнений з російського полону Іван Романюк. Майже 3 роки захисник пробув у ворожій неволі, далеко від дому та рідних. Та зараз це все позаду. Іван розповідає, що після звільнення психологічно важко звикнути до вільного життя, тож відкрито на камеру не говорить. Зараз цей процес досі триває. Чоловік проходить реабілітацію як фізичну, так і психологічну в місцевій лікарні. Тут займається з реабілітологами та психологами, обстежується в вузькоспеціалізованих фахівців.
Психологічно було, напевно, більше важко, ніж фізично. Ну, фізично також є там проблеми зі здоров'ям, але морально було тяжко пережити цей момент. Зараз адаптуватися трошки до всіх стосунків в житті, зараз тих, що вдома, до людей, до краєвидів і так далі. Ну, просто незвично на даний момент.
Найважче у полоні було морально, але допомагала триматись молитва, підтримка інших полонених та щоденна надія на краще.
Допомагало і віра в Бога, віра в людей, віра в те, що українці досить сильна нація і не зможе ворог їх зламати. Підтримка других людей, які теж перебували в полоні, морально, які підтримували одні одних. Надіялись на кожен день, просто на те, що буде обмін, на те, що буде мир в країні, що буде перемога за нами, що буде якісь домовленості на припинення війни, на припинення вогню.
І зрештою, у березні 24-го року надії Івана справдились. Він разом зі ще 196 українцями повернулися додому. Пригадує, в те, що його звільнили, не вірив до останнього.
Припущення було, але що, можливо, на обмін везуть, тому що нам ніхто нічого не говорили. Нас вивезли просто як на етап, так само, як там просто з колонії в колонії перевозили. Ми не знали, куди нас везуть, ніхто нічого не говорив. Перевозили зв'язаними руками, зв'язаними очима, ніхто нічого не знав. Ну, припущення, надія була на кожен день постійно. І дякувати Богу, у нас було все. Ну, повірив в те, що я на обміні вже коли переступив на українську землю, побачив українські прапори, українських дівчат, хлопців, які зустрічали, яким дуже щиро вдячний.
Тоді одразу ж зателефонував дружині Світлані. Емоції від розмови, каже, неможливо передати словами.
Дали подзвонити, дівчата набрали номер, я номер телефону пам'ятав. І емоцій було стільки, що слів не можна було просто підібрати. Просто сказав, що я вже в Україні, зв'яжусь пізніше, і, просто тяжко було дуже говорити.
Опісля чекало кількатижневе відновлення. Після лікування та обстежень Іван разом із побратимом Андрієм врешті-решт повернулися додому. Зустрічали героїв усією громадою, вітали з поверненням та дякували.
Ну, психологічно було тяжко, дуже багато емоцій. Ну, Хотіло б там всім подякувати за те, що такий теплий прийом, те, що ніхто не забував, морально підтримували. Ну так, важко було адаптуватися до людей, ну, незвично, дуже багато, ну, знайомих людей, з якими ти просто давно не спілкувався і навіть не знаєш, з чого почати просто.
Найбільше захисників чекали рідні – батьки, кохані та діти. Щодня сподівались на татове звільнення троє синів. Коли Іван пішов захищати Україну, старшим було по 7 та 5 років, молодшому – кілька місяців.
Коли мобілізувався, то меншому було 4 місяці. А коли поїхав на схід, йому було 7 місяців. Ну, я коли повернувся з полону, то, ну, він взагалі мене не знав. Фактично. Але за рахунок того, що дружина постійно показувала, говорила, фотографії, відео, ну, він мене впізнав з першого побачення по телефоні. Казав тато, то, ну, враження були неописані.
Зараз Іван продовжує відновлюватись, займатися з фахівцями та кожного дня робити кроки до повернення у звичайне життя.